О 10 ранку дві сотні працівників водоканалу зібралися на подвір'ї підприємства. Вони вимагали, щоб до них вийшов виконувач обов'язків директора Степан Пакіж. Не дочекавшись керівника, люди вирішили до актової зали, де він проводив нараду із заступниками. З'ясування стосунків тривало близько 2 годин. Люди нарікали на малі зарплати та важкі умови праці.
Ми вам дамо оклад 1200 гривень і керуйте.
Так.
Керуйте. Ви не будете ходити так, як ми по участку, і збивати чоботи, які коштують 1500.
Ми 4 роки працювали від зорі до зорі без відпуска. Я получив як тут ноги болять, що болить. І нам привозили і обід привозили, якісь тушонки привозили, а зараз от прошлого року працювали до 10 години ночі, навіть консерви не привезли. І як казали, премії дадуть, премії не дали. Ви розумієте чи ні? До чого вже дійшло. А раніше давали все одно. То давали якісь там чи 200 гривень доплачували, чи 300, а зараз нічого не доплачують.
Спроби директора пояснити, що половину зібраних грошей підприємство віддає за електроенергію і на зарплату мало що залишається, успіху не мали.
Коли я прийшов на це підприємство, зарплата до того не піднімалася 2 роки.
Сам Степан Пакіж вважає, за 13 місяців керування водоканалом йому вдалося зробити чимало: погасити борги за електроенергію, вивести з-під заставу частину майна. На водоканалі з'явилися запасні частини та матеріали, відремонтували частину техніки, видали працівникам спецодяг. Що ж до акції протесту, то керівник переконаний, людей підбурили, скориставшись їхнім невдоволенням.
Ми видали наказ щодо легального і відкритого способу реєстрації абонентів. Що це дало? Тобто це унеможливлює робити підпільні врізки. Я розумію, що воно вдарило комусь по руках. І коли воно вдарило комусь по руках, комусь треба було збурити людей проблему по зарплаті для того, щоб скрити цю проблему. Друге питання. Ми почали ставити GPS на машини. Чому? Тому що мені, на мою думку, половина палива, воно використовується не по призначенню.
Тим часом свою підтримку протестуючим висловили міські депутати. Вони кажуть, керівництво водоканалу не контролює ситуацію на підприємстві і його треба змінювати.
Це не була ніяка ні акція, ні страйк. Вони просто за рік ні разу нормально не спілкувалися зі своїм ВО директором. Тому вони зібралися тут для того, щоб просто спитати його, яким же ж чином буде жити підприємство надалі, чи будуть виконуватись колективні угоди, чи буде в них нормальна, достойна винагорода за свою працю.
Наразі сторони конфлікту домовилися про чергову зустріч. Працівники ж кажуть, якщо справа не зрушить з місця, готові вдатися до радикальніших дій.